Так, всім привіт, компанія «Мотор Україна». Сьогодні знімемо вам міні-трактор на ремнях Кентавр 350 ВР. Скажемо, скільки такий трактор коштує, для чого він використовується, які модифікації саме мене вразили в цьому тракторі і як його, по суті, можна замовити, для чого він, собственно, підійде. Значить, почнемо з самого головного, зі скептичного ЗС 1135 мотор. 35 коней, 1,7 літра. Це реально 35 кінськосильний трактор, тому без скептицизму знімаємо вам плашку. Сам мотор десь відсотків на 30 більший за 1115 попередню модель. Тому, я думаю, ніхто не буде сперечатися, що 35 коней тут реально є. По розходу палива, да, він більший, ніж 24 коні, але не будемо забувати, що всі мотори дизельні і тракторні працюють по принципу кіловат потужності, тобто 250, 230, 200 грамів на кіловат потужності. Соответственно, якщо ви будете гасити на середніх показниках, то він не буде перевищувати у вас розход 24 кінськосильного трактора. Якщо будете постійно педаль в пол гасити, то, звісно, розход буде більше і, соответственно, буде більше гуркіт. Значить, коробка зубровська, вона ж шифенговська, хтось її називає, три передачі вперед, одна передача назад, повишені, поніжені передачі, блокування диференціалів на цих моделях не ставлять, тобто їх немає фізично. Задній привід постійно заблокований. Насос стоїть НШ від коробки напряму, як на шифінгах. По колесах. Оце от ситуація, яка дійсно мене вразила. 9,5 20 колеса, тобто 20 резина, і 6,5 16. Тобто кліренс у цього трактора набагато більший, ніж на всіх моделях міні-тракторів. Хоч взяти 240-й, хоч скаути старі, хоч файтери, хоч скіфи. Тобто реально 16-20 резина таким не може навіть трьохциліндровий Сінтай похвастатися, тому що на Сінтаї 14 резина і 20, да? А тут 16. Тобто тут по резині вообще клас, вау, молодці. Значить, передня у нас ступиця 5 болтів, задня ступиця теж 5 болтів. Балка розсувного типу передня, також у нас шаровий міст. Задня балка у нас, вірніше, задня у нас півось, має 49 мм і розсувається, затискається ступицею. Все, в принципі, просто. Ось барабани стоять, коротенькі чулки.
Шестишліцевий вал відбору потужності, є причіпний механізм в комплекті. Трьохточка стандартна, клешні стандартні, пальці 20 вставляються, регулювання, все присутнє, все є. Гідравліка тут звичайна, циліндр знаходиться в коробці, ось тут стоїть. Обслуговується теж, в принципі, перше ТО у нас 50 мотогодин, друге ТО 100 мотогодин, потім 250 і потім вже кожні 500, або дивитесь по якості масла. Тобто, для чого важливе перше ТО? Пояснюю. Коробка, допустим, коли новий трактор притирається, ви переключаєте швидкості, у вас в коробці йдуть притірки, всі сателіти, всі шестерні, що є, вони притираються, вони десь там щось попадають зуб на зуб, десь не попадають, але в цілому образується такий металевий пилок, стружечка, да, яка потім у вас осідає в піддончику, і якщо ви не поміняєте через обкаточний період масло, то потім, коли ви будете працювати і давати велику нагрузку, цей пилок вам буде просто розбивати або осідати на стінках, а вам це не потрібно. Для цього, в принципі, міняють в першу обкатку. Тобто перше ТО робите обов'язково. 50 мотогодин, як штики, злили масло, поміняли, залили і працюєте вже на повністю, там, на 100 своїх відсотків. По датчикам тут все стандартно, кермування теж стандартне, рульова колонка тут на всіх кентаврах стоїть однакова, черв'ячного типу вал. Механічне кермування, рама 110 швеллер, є кріплення під лопату, під додаткові ваги, вони окремо продаються, їх можна, в принципі, придбати. Металевий капот, оці пластикові вставки, а так все з металу зроблено. Також маємо повітряно-мастильний фільтр. Тут масло, тут у нас великі елементи уловлюються. По ціні. На сьогоднішній день такий трактор вартує 2950 доларів. Це іде ціна з доставочкою. Доставка у нас безкоштовна, без передоплати. Тобто ви замовляєте, ні там які скинути на бензин, на карту і так далі. Тобто ви замовили, вам додому привезли, вдома розрахувалися вже коли трактор у вас на подвір'ї. Перед цим ще його перевірили. Звісно ж, сіли, перевірили. Замовити можна за номером, який бачите у себе на екрані, або зробивши заявочку на нашому сайті. Ссылку я вам закріпляю. Також можете прописати просто motor.com.ua або набирайте напряму номер, який бачите на екрані. Всім гарного дня, пока-пока.